Якби багатство давалось легко, то всі навколо вже давно були б багатими. За нього треба поборотись. А боротись краще всього командою. Як в інших багатьох бізнесах, так і в МЛМ бізнесах команда відіграє найважливішу роль. І щоб ця команда утворилась, її треба зібрати, її треба зробити, її треба знайти, знайти тих діамантиків, тих людей, які підуть за вами, які будуть так само включені, як і ви, вдень, вночі, вранці, ввечері, які будуть просто мріяти, які будуть планувати, які будуть йти до своєї цілі. І тільки способом селекції, тобто відбору, ми можемо знайти оцих діамантів. В любій, знаєте, да, колоді є чотири туза. І коли ви починаєте здавати колоду, ну, хто, хто там грає в карти, я в карти не граю. От ви здаєте колоду, скільки там, п'ятдесят чотири, да, вроді карти. Там є чотири туза. І ви не знаєте, він буде перший, він буде всередині, чи він буде останній. Але там є чотири туза. І там є один козирний туз. І ми його здаємо. І він там є. Але наша задача його знайти, витягнути. І не здаватись, ви здали п'ять карт, там туза ні, немає. Що ви, кидаєте колоду? А, все, тут туза нема. Там є туз. І це наш навик – знаходити оці діаманти. В мутній, в каламутній, в грязній воді знаходити наші, наших е, колег, наших однодумців. А для того, щоб їх знайти, ви маєте легко, коли набираєте, да, там ведро мулу, піска, ви маєте просто без жалю його викидувати. Ось, знайшли, відібрали, відмили, поклали, попрацювали далі з ним. Але з мулом тим розставайтесь, з тою грязюкою. Просто е, повикидуйте з свого життя, з свого списку людей, які вас тянуть на дно. Це можуть бути навіть і родичі ваші. Я не настраю нікого проти там е, родичів, але для того, щоб у вас був рост, ви маєте позбутись оцих тягарів. І знаєте, да, є така цікава річ, як в Гуглі можете загуглити, значить, ведро з крабами. Якщо в ведро поміст... ну, це дійсно так, якщо в ведро помістити, наприклад, там п'ять крабів і поставити його на берег, то загинуть усі. Знаєте, да, що такий феномен існує? Називається ведро з крабами. От, пошукайте в інтернеті. Яким чином? Тобто, хоче вилізти один краб, викарабкується, да, там на голову залазить іншому, там за край цепляється відра і питається вилізти. Інші краби будуть його клешнями стягувати вниз. Поняли, да?
Чому? Тому що це краби. І оце все ведро з крабами загине. Не виживе не один краб. Оці краби – це ваші друзі, це ті нитики. Це ті люди, які не то що вам не вірять, вони собі не вірять. Вони все знають навколо, вони всі рейтинги вивчили, вони знають, як краще заробляти гроші, вони знають, коли закінчиться війна, вони знають, який буде курс долара через місяць, вони все знають. Як правило, такі люди е, бідні, вони ніколи нічого не заробляють. Це ніщеброди. Якщо людина все знає, то вона ніщеброд, знаєте це. І чому вона ніщеброд? Тому що вона все знає, але нічого не робить. Нормальна людина, яка хоче зростати, вона вчиться, вона слухає, вона аналізує, вона планує, вона іде, вона робить помилки. Оце нормальна людина, яка хоче зростати. І така людина буде багатою. І ось такий є феномен відро з крабами. Тому почистіть свій телефон, почистіть свій е, список, блокнот, голову свою почистіть. Не просто викиньте цих друзів, не зустрічайте, не спілкуйтесь з ними, не дзвоніть, нікуди не запрошуйте. Це ниття, це мул, це, ну, це, це груз, це ваш якорь, який буде тягнути весь час вас на дно. Як їх вичислити? Вони вичисляються різними способами, ви їх, вони не йдуть просто за вами. Вони десь збоку, вони наблюдателі, вони десь почекають, поки ви доб'єтесь якихось успіхів, да? Вони тоді потім. Це люди, до яких ви, коли ви звернетесь, дійсно, не дай Бог, в важку хвилину, вони вам нічим не допоможуть. Вони не візьмуть трубку. Просто не візьмуть трубку. Ну от по поводу трубок я вам скажу ще більше. Коли ви дзвоните і людина не бере трубку, коли ви там зустріч хочете призначити чи е, значить, обговорити якийсь момент, людина не бере трубку, в дев'яносто дев'ять відсотків вона бачить, що ви дзвоните. Просто вона не хоче з вами говорити. Отакий мусор, отаке болото не витирайте з телефона, блокуйте. Вони вам не потрібні. Це ваш баласт, який буде в, грузом висіти завжди на вас. Ви з ними не порадитесь, вони вам ніяк не допоможуть. Це просто ваші знайомі, не більше і не менше. Або ви приймаєте, що це ваші знайомі, а не друзі, навіть не приятелі. Ось. І тоді вам буде легше, ви знаєте, з ким далі планувати свою роботу, своє спілкування, з кого запрошувати на там якісь святкування, дні народження і проче. Кого не запрошувати взагалі? От їх не запрошувати ніколи. Ну, уявляєте, що таке не брати трубку? Це найнижча міра безвідповідальності. Це людина, яка, ну, бізнесмени завжди беруть трубку. Люди, які заробляють гроші, люди, які несуть відповідальність, вони завжди візьмуть трубку. Завжди. Ну, може, не взяв там, да, десять-п'ятнадцять хвилин, він завжди перезвонить або відпише смс-ку якусь. А є такі, що і просто скидують, і не перезванюють. Ви їм дзвоните там на наступний день, вони їм говорять, та я вже бачила, що ти дзвонив, ну вже було пізно, вже не стала перезванювати, чи не стала. Зустрічали таких тюленів?
Ось. Тому викидайте, про, просто вичеркуйте оцих, оцих е, інертні, оці баластні люди. Очік, от, оточуйте себе нормальним середовищем. Ті, що хочуть заробляти, ті, що до чогось прагнуть, а не оце, оцей баласт. Якщо людина не бере трубку і не перезвонила вам там на протязі двох діб, все, це мусор. Я маю на увазі в плані, що це, з цією людиною ви нічого не побудуєте. Викиньте її все і йдіть просто далі. Її нема для вас. Її для вас не існує. Е, ну, уявіть собі, ще раз такий приклад приведу, що ви дзвоните на швидку, чи в пожежну, чи в поліцію. Ви дзвоните, бо вам потрібна якась допомога. Горить там будинок горить, чи якийсь, не дай Бог, інфаркт, чи ще що з людиною. А ви дзвоните в швидку, і там просто не беруть трубку. Вони ввечері побачать і вам не перезвонять, бо то вже буде пізно. Ну прикиньте, що так от в житті відбувається. Ви розраховуєте, ви не то, що розраховуєте, ви знаєте сто процентів, що ви зараз позвоните в, там, в поліцію чи на швидку, що там візьмуть трубку, такого не може бути варіанта, що не візьмуть. І ви дзвоните до свого близь-, до своєї близької людини, щоб зустріти, щоб обговорити якісь питання, якусь ідею. А воно не бере трубку. Воно, воно, три великі букви, воно не бере трубку. Або скидує і не перезванює, або перезванює на наступний день. Е, ну, добре, перезвонив на наступний день. Це вже якась міра відповідальності, це вже молодець. Але коли ви дзвоните на другий день, а воно говорить, я вже пізно побачив, вже пізно побачив. Понімаєте? Що таке мобільний телефон? Ну от що таке мобільний телефон? Як можна пізно побачити? Воно бачило, воно просто не взяло трубку. Так що ви з такими людьми ніколи не заробите грошей, ви ніколи не будете з ними, поряд з ними розвиватись. Ви маєте просто за них забути і не мати навіть номера телефона. Він вам не до чого. Якщо людина не бере трубку, вам не потрібен цей номер телефона. Блокуєте, а потім нахер витираєте його. І робите це легко, і робите це швидко і непринужденно. Бистренько і все, і забули. І ви побачите через місяць, півтора, як вам буде легше. Як вам буде легше, з тим, ваш телефон почиститься, ваша голова почиститься. Все, а ті люди, ви навіть забуваєте, як їх звати. Просто привіт-привіт десь там по вулиці йде і все. Це звичайний прохожий. Він для вас ніхто. Бізнесмен завжди візьме трубку. Підприємець завжди візьме трубку. Людина з відповідальністю завжди візьме трубку. Бо дзвоните ви. Ось і все.
Поняли, да? І ще така цікава річ, коли е, людина говорить там, да, ну я не можу сюди вкластись в цей проект, в цей бізнес, там, взяти якийсь там продукт, програму і проче. В мене, в мене що? В мене немає грошей, каже він. Добре, немає, то немає. Ну, з такими людьми не, не губіть зв'язок. Людина призналась, що в нього немає грошей. Допоможіть заробити гроші. Ця людина вже в великій степені для вас відкрилася. Вона сказала, так і є, в мене немає грошей. Не видумай там откаряки різні, да? Не в Україні, не зараз, там, війна. Е... І от такі справи, друзі. Так що не губіть цих людей, а прощайтесь з ними завжди, лишайте двері привідкритими. І, як говорять мудрі євреї, іди з Богом, вертайся з грошима. Побажайте йому всього найкращого і підтримайте з ним зв'язок. Іди з Богом і вертайся з грошима. Так говорять мудрі євреї. Все, ребятки, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, коментуйте. Пока.